Запись пошла, бро. Запись пошла.
Та ну ну.
Really? О, здорово всем. По очереди.
Привет, дорогие друзья. Сегодня у нас зустріч в Google Meet, так называемом. І сьогодні ми будемо розмовляти з друзями. Ну, вони друзі, я так просто третій лишній.
Как это да.
Суддя.
Представьтесь, Колян, наш гость.
Ну.
Да. Привет, подписчики, друзья.
Колян зараз в Красилові в домі своєму сидить.
Я вот, да, бачите, яка мене вілла.
Колян именно в Староконстантиновке зараз.
У мене я на своїй віллі зараз, ну, віддихаю. Виділив там, ну, півчасика, щоб до друзів на подкаст залетіти.
А ти де запись зробив? Google Meet чи просто?
А я в расширении Гугла, бро.
Крізь бала, на. Ну все, тепер Вадим, давай, говори.
Доброго вечора, ми з України. Моє ім'я VADYM_ONLINE 1995 року народження. <laughs> І сьогодні ми будемо спілкуватися і відповідати на це.
Його ще треба теж на подкаст запросити.
О, кстати, Макар буде наступним гостем, бро.
Так ми всі будемо. А я не хочу бути просто гостем, я постійний цей організатор.
Да, почекай, ні, ти ведущий, а Максим гость.
Да, во. Во. <laughs>
<laughs>
Во. Попутав трохи.
Сьогодні ми будемо просто спілкуватися, поки що не будемо обозрівати альбоми і караоке робити. О, Боже.
Да, це пізніше. Це пізніше.
Це пізніше, це вже коли підготовка буде. Сьогодні будемо відповідати. <laughs> Патріот і патріот.
Сексуальний маньяк.
І сексуальний маньяк. А хто сексуальний маньяк?
Максим. Ну, глядачам не треба знати, що, але він це правда.
Будемо відповідати на питання, котрі ви нам написали.
2 роки тому.
2 роки тому і 2 дня тому. Коля, чого в тебе камера виключається?
В смысле? У мене включено постійно.
Иногда. Ну, включайся, включайся. Максим, а ти именно патріот, да?
Да.
А хто питання? В кого питання є?
Давай я. Давай я.
Давай ти. Хоч щось зроби, будь ласка.
Так, і так, перше питання. У меня такой вопрос, когда концерт и будет вообще концерт Stray Kids в Новосибирске?
Я хочу пропустити це питання. І
<laughs> Ну, ми отвечаем за Умань тільки, а не за Новосибірськ, тому пропускаємо це питання.
Ну, кстати, ребят, скоро концерт в Умані.
<laughs>
Чекайте. Я знаю, багато подписчиков сейчас в Умані знаходиться.
Багато братків моїх, бро. Free Єрусалим, Free Палестина.
Да, Зеленський, ребята.
в мене в класі я в школі школі.
Так, ну коли концерт в Новосибірський? Хочу сказати, що із-за СВО немає прямих літаків в Росію.
Підара.
Тобто немає. Це із-за СВО.
Із Северної Кореї в Росію нема? Вроді є.
Ні. Ну, якщо ми в Южний, вони в Южний перейдуть кордон пішки, тобто як я в Польщу переходив, в Северну, і там полетять уже напряму. А так, не скоро, думаю.
Наступне питання.
Як ставитись до того, що BTS в ЗСУ?
Хлопці молодці, я не знаю. Ну, нам люба сила треба.
Да.
Зараз.
Кожна
Зараз часи такі.
<laughs>
Що там пише?
Що там?
Зелье підарас? Щось я не пам'ятаю.
<laughs>
Ага. Все, це летить в офіс цього Кличка і піздати йому. І ти веселяська.
Про BTS в Збройних силах України. Скажемо, що нам кожні люди потрібні і кожна сила — це хороша сила. Тому підтримуємо їх усіх.
Да.
Да.
Another shift, one last kiss from her lips.
Так мене теж.
Не смішно.
Бачимо, що зарплату свою купив таку віллу. Сижу, віддихаю на пенсію.
Наступне питання. Топ-3 ідеї, що робити самотній людині в день закоханих. Нічого, спати або
Спати, дрочити, наркотики і алкоголь.
і над головою ще.
Да.
І отак от з пістолетом.
І дивитись сумні фільми, і караоке співати.
Да, дивитися фільми 500 днів літа.
Ні,
І про любов вообще.
ні, поганий фільм, кстати.
Нормальний фільм.
Поганий фільм подивився, і мені було не весело потім.
Який твій любимий фільм жде, Максим?
М?
Який твій любимий фільм? Фільм любимий, нахуй.
Любимий фільм дебіл.
Я думаю, що цей, як він називається, «Бойцовський клуб».
Запись дебіл? А, ясно.
А, понятно.
Або «Американський психопат».
<laughs>
Понятно. Це перший і останній раз в нашому подкасті, понял?
Ясно. Ну, ми тебе перевчимо, бро.
Ну, постараємось.
«Американський клуб» фільм.
Коля, а ти який любимий фільм?
Мій брат. Така пряма
Брат.
О, в мене брат другий, в мене брат
тема.
Перша чи друга частина?
2 фільм любимий. Брат 2. Брат 2.
Брат, мій любимий фільм.
Ну, це не фільм, це більше серіал, поняв, ну, він теж хороший. Ну, типа, хороший masterpiece.
Так ти вже сказав назву «Брат» фільм.
Це. Ні, ти придурок, ні.
Так фільм «Брат» є.
Короче, серіал називається.
Фільм «Брат», в смысле?
Та закрий.
Так фільм «Брат» є, да.
Шедевр.
Ну, закрий їбало, мама. Рано.
Коля нашарить, походу, за кіноіндустрію з
Ну, так
Да.
Санкт-Петербурга.
дай скажу, серіал любимый, да?
Давай.
Нашки? Поліцейський з Рубльовки.
О, хороший.
Там ще є.
Одогорок з Рубльовки.
Там ще це є, типу, продовження, там воно називається «Детективне агентство Мухіча». Тоже хороше. Ну, типа, ну, достойне продовження, типу. Дальше.
Давайте хтось інший почитає питання, бо мені лінь.
Не, читай, бро, хоч щось роби полезне.
У мене нема питань. Да, ти ж гость, давай.
Там погане слово просто.
Ти гость, давай робиш, брат.
Что делать, если через год в окопе буду сидеть? Вот так вот, братишка, роби.
А... <laughs> Це польська, да?
Вот так вот, братишка, роби.
А, ну, тільки, Максим, ти відповідай на це питання, тому що ти через рік в окопі будеш.
Да.
Нічого, похуй. Нічого не роби.
Не будемо тобі каналом донати збирати, бро. Наступне питання.
Наступне питання. Як чисто пити водку, щоб кайфувати, але не стати алкашом?
Кожен день.
Кожен день п'єш і ти просто кайфуєш. І все.
Типа, ну знаєте, це ну, чувство, коли типа, кожен день п'єш, але типа, ну тобі нормально, ти не алкаш.
Да, ти типу
От я так.
А, тому що коли ти в тебе похмілля, треба похмілитися, бро.
кожен день бухаєш, але ти не алкоголік.
І не буде похмілля.
Да, і все. І ти, типу, все нормально.
Да.
Потім на обід, там 100 грам, ну, ви ж розумієте, як це робиться.
А, це як в зал ходити, коли ти багато це робиш, тобі все одно.
Да.
А що робити, коли в тебе депресія і ніхто не любить нічого?
Так само, що можна на день закоханих теж.
Да, нічого.
Пити наркотики, дрочити.
І дивитися фільми.
Да.
А куди ти камеру тільки що опустив, бро? Мені ж неловко стало чого-то.
Вниз, щоб все було видно.
А можешь ще ниже опустить, пожалуйста?
Не надо.
<laughs>
<clears throat> Наступне питання від генія. І від генія просто обзор на законопроект про мобілізацію.
А що там, я не пам'ятаю.
Да, да, открой, пожалуйста. Пожалуйста.
А щас відкрию.
А, кстати, почекай, я можу показать экран, чи ти можеш показать экран?
А воно екран записує? Давай я включу демонстрацію.
Давай, ты. Open the hand.
Чекай.
Понятно.
Законопроект про мобілізацію.
Що в тебе MacBook, що такий приємний звук?
Коротко.
А як мені Discord відкрити?
Все з Discord, бро, ми в Google Meet.
Алло.
Да.
Да, ти щось, блядь, путаєш.
А, блядь. Подожди, я делаю Google Meet. А, так це Google, ёпта.
Дуралей.
Проект про внесення змін.
Коля, дивись, що в мене є?
Кабінет.
Показуй. О, таке нам надо. Ча, що це? Це водка? А, Запоріжжя. А знаєш, що в мене є які футболки?
А? Що?
Козак. У мене є футболка з козаком і є футболка Хортиця, брат.
Реально?
Із Бандерою. Із Бандерою.
Воу.
Ну, а ти думав.
Давай показуй. Що в тебе на російській мові?
А ви бачите, да? Бачите?
Да. А ну-ка, читаємо.
Да. Я не бачу, читайте ви.
<laughs>
А, так ви прям full екран бачите, блядь.
Ну да.
Ну.
А, ёб твою мать.
О, для тих, хто за кордоном, перше, перше.
Да-да-да.
Ну, це для нас.
За кордоном.
Ой, ну не для нас, ну. Для інших.
Слово, що було про за кордон.
А для тих, хто за кордоном, повідомити дані номер ТЦК для також створення обліку. Скучно, тут не цікаво.
Тобто на ТЦК дзвонити треба. Роумінг, бро. Пусть WhatsApp мені дадуть.
<laughs>
<clears throat> Військової служби мобілізації.
Шмигаль Денис Анатолійович. Ёшкин.
Я ж не трошки.
Братан, что-то ты не подготовился, да? Побыстрее.
ТЦК, шиф. <laughs>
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 А ты именно смотрел врагов своих, да, чи шо? На світ.
Да. Вон диви на них. <laughs> Отзывы.
А що таке?
А шо це такі погані, what the hell?
Що це таке?
Бо мобилизируют.
Це їхня робота, це правильно.
Ребят, извините, что на русском, но это трэш.
Ребята, извините, что на русском, но это трэш. Вау.
Я не буду читати.
Ніхто не деле. Воєнним питань немає, робота у них така очевидна.
Максим, що то мені здається, що треба скіпнути цю тему. Неприємна ця тема.
Да? Ну ладно.
Да, бо це тема така щепетільна, ще, ну, понімаєте.
Да. Понимаю.
Да, согласен. Повністю.
Наступ.
Ми вне політики, це подкаст, ну, типу, для всіх.
Да, це подкаст вне політики.
Ти бачиш в мене ЗСУ кепка? ЗСУ кепка.
Почекай, у мене теж є, бро.
А чого ти в штанах дома?
Тому що я тільки прийшов, я не переодет. У, братан, подивись, що є. Максим.
А, Коля, ну, то, блядь, понятно.
Не-не, Коля, ти просто цей. Максим поймет, у нього слеза проявится.
Ну.
Ну почекай, бро.
Наступне питання. О боже, fucking shit. Да, ёпта, было таке нах. Сколько надо классов обучения, чтобы жить счастливо? Я считаю 4 максимум.
Ноль.
4 максимум.
Ні, 4 багато,
4.
Ще раз, ще раз.
бро. Ні, 4 багато.
4.
Що за питання ще раз?
4. Таблицу умножения знать и буквы, и все.
Знаєш, ні, тобто 2. 4 погано, тому що в 4 ДПА, бро. ДПА мене зламало. Я 6 получив.
Ну так 4 без ДПА, без пятого. Типа. 4 класса вообще идеально.
Так, ДПА в
Чуєте?
И буквы знаешь, и цифры, и множити, и делити.
четвертому, типу.
И все нормально.
Алло, а питання можна, я не почув.
Сколько надо классов обучения, чтобы жить счастливо?
Треба вообще в школу не ходити.
Да, я ж говорю, або не ходити, або типу 2.
Мгм. Не, парни, ну 2-4 роки, да, надо.
Коля, що в тебе по ДПА в четвертому класі?
Чи там вроді я отличником був.
А, ясно.
Ой, блядь.
Ясно.
Що? Я просто вундеркінд.
А що, а, не, Максим, ти теж нічого не говори, ти главный подсос учительский, бро.
Да?
Нет, вообще ни капельки.
Да, бро.
Чим?
Що ні?
Да.
Що я тата?
Чим?
Да.
Всі знають, що ти там.
Чим? Чим? Який я подсос був?
То, що ти боявся со мною і з Дашей йти к Інні Леонідовні і випендрювався, бро.
Для чого?
А потому що я крутий, братан, мені 13 років.
Ти просто Україну не боявся, а зараз ти отак от. Сядеш я не поняв?
<laughs> Окей, Максим, яка в тебе оцінка по ДПА була?
Я не помню.
Да, тому що в 12 було, да?
Не, не, не 12.
Ну.
Скільки було? Скільки?
Від 8 десь. Мінімум 8.
Це вже багато, бро.
Да.
Так це четвертий клас, я ж не ідіот, щоб, ну.
Ну так. Так, а я що, йдеш, в мене 6?
Ти ідіот.
Да.
<laughs>
Ну, походу, брат, ну, без обид.
Ну, братан, там ділення і множення тільки типу.
Та в смысле, ну зараз. Ти що, не дебіл, там нормально було.
Да, ні.
Я не знаю, як в єврейській гімназії вчать.
Просто вонючий дебіл.
Я там, блядь, на івріті, напевно, було.
Ну і було іврит, і що, братан?
А, ну все.
Зато я.
Це ваше.
Все, дальше. Насколько изменилась жизнь после... Похуй всем.
<laughs>
Воу, бро. А це на тобі питання, знаєш, тому що ти ще не уїхав і ніколи не уїдеш.
Аж де, Вадим, чуєш, брат?
А що?
А що їбаний гость тут, бля, управляє подкастом, нахуй, нашим?
Так а він не управляє, він читає просто.
Та каже такого нахуй і все, і не читає питань. Що таке?
А ти можеш замутить Колю, пліз?
<laughs> Ні.
Закрий. А, нагадати, як тебе в Києві відхуярив, жди?
А чо я не управляю, як замутить?
Ти не управляєш, бро.
Ти що, нагадати, як тебе відхуярив?
<laughs>
Братан, найди хуй.
Ногами? Так це було 2 місяці назад. Що я знайду?
А от як думаєш, типу, в забіві, типу, ми проти один одного, хто виграє?
Ну ми з тобою, Вадим, затімимось і відпиздимо цього гамона.
Кому? Вадим, давай біцухами поміряємося.
Давай.
Чуєте, менти їдуть за мною?
Ну, показуй біцуху ти перший, бро.
Ти показуй, ні.
Ні, ти показуй перший.
Ні.
Ні.
Показуй.
Давай, давай, брат.
<laughs> А ти показуй.
Тема.
Бро, нічого нема, так же, як і в мене.
Хочете, покажу?
Та йди нахуй, блядь.
Що ти, блядь? Не, Максим, зараз ти побачиш.
Це камера просто погана, бро. Камера погана.
Наступне питання.
Наступне питання.
Ну ладно, питання давайте.
Ні, почекай, що було питання? Задай питання нормально, це для нас, для тебе.
Насколько изменилась жизнь после переезда, где лучше и где хотелось бы жить? Любое место и почему?
Коля, ти перший відповідав.
Ну, я вам так скажу, тут 2 тижні. Ну, типа, на віллу переїхав ці 2 тижні, да? То, ну, типа, за свої гроші, на свої хліби пішов, типа, то нормально. Типа, я вже дорослий. Але жив би,
А звідки гроші в тебе?
так я воював, я ж казав, я ветеран.
А, точно. Точно, точно.
То це. І зараз на своїх хлібах, і, типа, ну, жити от вообще, ну, місто іменно, десь якийсь Львів або Київ.
А ти уйобок, Максим. Ти прям свиня.
Львів або Київ. От я б хотів, або Прага. От Прага вообще найс. Я б хотів, типа,
Київ, Прага або Греція?
ні, або Львів. Львів, Київ або Прага.
А.
Львів або Київ.
Львів або Київ, очевидно, бро. Вена.
Да. Ну от і все, а життя як помінялося, ну, типа, став дорослим, там став сам. Ну, понятно.
А, ну, в мене, в принципі, те ж саме. Збіжав з України.
Да, на свою віллу. Ну, понятно.
Да. В Румунії жив в лагері для біженців.
Ну, Максим так само до Білорусі тоді через ліси ходив на початку війни.
Потім в Лондоні купив собі віллу.
<laughs>
І нормально живу зараз. Ну, звісно, хочеться там побачити там всяких людей, типа кого там, Шмигаля, Буданова. Ну, таких братків, з ким я.
Одного
А в мене тьотя недавно бачила з ним.
Да, Одогорона хочу побачити в Санкт-Петербургі.
Да. Хочу.
Ну, коротше, життя помінялось на 300, 360 градусів, так сказать, really.
Бля. А всі пам'ятають, як Максим їздив по Подмосков'ю до дяді?
А всі помнять, як Максим сказав, а не хочу в Житомир, мне лень ехать, не хочу в Житомир.
Що?
Всі помнять таке?
Так я в Житомирі позавчора був, мені похуй.
Угу. З бабушкою. Коли я за Догорона поїхав, бро, кайфував.
І що?
Чуєте, друзі?
А потім у Догорон в Пітер поїхав.
<laughs> Ну, теж правда.
Чуєте?
Що?
Друзі. У мене 11%, зараз тако хвилин 10 і я йду кушати. Сьогодні такий подкастик. Ну, либо я прийду і типу, підзаряджу телефон і знов. Але ще їсти можу.
Ну, тоді монтаж треба. Ну, я теж можу поїсти.
Наступне питання.
Ну, подивимось, да, наступне питання.
Може, зберемось.
Так я вже поїв.
Так, а я не.
One more, когда на хайк пойдем?
Я хочу на хайк, кстати, друзья. Ну, Вадим.
Кстати, можна, почекай, Коля, ти ж коли в Польщу?
Десь, ну, на Новий рік десь такого десь. Ну там, як щось.
Прямо це тобі от, Маріна написала.
Марія, бро, це сестра моя.
Марія, добре, вибач.
Я думаю, можна поїхати на хайк колись. Коли канікули будуть.
Бро, я хочу на хайк, я очень сильно хочу.
Так really, бро, прикинь, вона в цей Вені живе. Можна закінчитися, я думаю.
Ну то поїхали.
Так все, поїхали.
Все, бро, блядь.
Все. Максим, а ти коли збіжиш же?
Усім зараз розчуда, що нахуй.
Буде життя.
Що просто це слова перевертаються.
Що?
Максим, втікай вже.
Та мене не випускають за кордон, мене не випускають.
Да, бро, мені мама говорила, що не випускає за кордон.
Нахуй. Родина.
Наступне питання.
Пошаговая инструкция, как закадрить девочку, блондинку или как не упасть лицом в грязь, когда в зал, это не включать в подкаст по желанию. Мы включим, похуй.
Да.
Перше питання. Ну, ми експерти в як общатися з жінками і щоб у нас відношення були довгі.
Да.
Тому <laughs>
Ну, да. Ну, короче.
давай, починаємо з самого успішного поки що, Максим.
Да.
Дивіться, ребят.
Скажи нам, як надо.
Дивіться.
Давай.
З чого почати? По-перше, пишемо дівчинці привіт. Ну, по-перше, саме перше. Потім питаємо, як справи. Потім вона нас блокує і, в принципі, все. До цього я тільки доходив максимум. Ну, то з опитом прийде.
А який період часу з того "привіт, як дела", і потім заблокувати?
Місяць десь. Ну, вона мене ігнорувала по тижням просто.
Ну. Хто наступний, хто по второй успішності? Коля чи я?
Не знаю, бро.
Я сам успішний. Тут без вас можна, я в принципі, вирішив.
<laughs> Я можу сказати, що робити.
Ну.
Ну, просто говориш їй, я люблю артхаус кіно.
Давай, кажи. Да.
Вона говорить.
І вона пише, а мені похуй.
І, ні, і вона пише: "Блін, а який твій любимий фільм?" І я говорю, американський психопат. І ще мені подобається цей з Бредом Пітом і Райан Гослінгом. Як його? Що то про драчки. Як він називається?
Який, блядь, сука, з Райан Гослингом, блядь, який там нема.
З Бредом Пітом там воно так от роблять, бро.
Да, танцює, типа? La La Land?
Да, оце La La Land.
А, так це бойцовський клуб. Ні.
Ні, ні, во, да, бойцовський клуб, да.
Да.
І от мені цей фільм подобається, і він говорить: "Блін, ти такий крутой".
Так там нема Райана Гослінга.
Да, там нема.
Нема?
Ми забираємо та ліцензію.
Там нема.
Sorry, bro. Ну і коротше, і вона говорить: "Блін, ти такий крутий". І потім, типу, дивиться на моє наступне повідомлення пару місяців. Просто просмотрено, типу, не відповідає.
Ні, знаєте,
Я не знаю, що робити.
от реальний спосіб, ну, от ви, сука, шутки, да, робите, а я хочу реальний спосіб дати.
Давай. Добре.
Ах, так, ну, спочатку качаєте лаунчер, заходите в Майнкрафт і робите креатив мод, і потім, типа, берете, закрий вал.
І чайний пакетик робить.
І, типа, берете, будуєте їй будинок красивий, кажете, ось твій будинок, будемо жити. Що ні, в мене спрацювало.
А кому. Ні, ні, а почекай, бро, а жінку звідки знайти? Кому ти домик будеш строїти? Жінку спочатку треба.
А ну, спочатку,
Собі дом построй спочатку, каблук.
блядь, в мене був дом перед цим. Ну, типа, спочатку, як Максим каже, я сказав, привіт, закриті йолу, ну, що за подкаст, нахуй, мене перебивають, блядь.
І вже нема, тому що продав раді неї все. Давай, бро, давай, бро.
Спочатку ти пишеш, типу, привіт, як Максим, да, як діла? І тебе місяць ігнорять, і ти за цей місяць будуєш їй будинок і кидаєш, типу, кажеш, типу, ось це твій будиночок. Ну і там же далі як буде, як карти ляжуть.
А жінку звідки знайти?
На вулиці.
<laughs> Просто підходиш і отак от, будь ласка, поговори зі мною, обніми мене.
Да. Ні, не так. Ти просто бачиш жінку якусь гарну, і ти за нею йдеш і...
А я. <laughs> Просто йдеш за нею, типу, додому її приводиш, але вона не знає.
Дуже не. Да. З спущеними штанами бажано.
<laughs> А ще краще, типу, бігти за нею і кричати. Це тому що, типу, жінки люблять, коли ти проявляєш цю ініціативу.
Тоді вона точно. Так що я улітаю.
Тобі треба проявляти ініціативу.
Да.
Да.
І коли знаєш, що ти альфа-самець, ти можеш її захистити, це головне.
Да. А ще краще з другом піти, щоб твій друг на неї напав, типа, ограбив, і ти, типу, убив цього друга. Мені здається, їй сподобається це.
Кстати, тоже можно, ну, це хороша, да, ідея.
Кстати, це ідея. Я просто попрошу, типу, якогось друга ограбить дівчину, і, типу, я її захищу. Наступне. А що з тобою при... <laughs>
Я не знаю, це пиздец.
О, це прикольно, бро.
Щас.
Наступне питання, будь ласка.
Мені жінки пишуть, вибачте.
Угу.
Друзья, я додому.
Когда мега сходка в Варшаве?
Зимою.
А, ну це типу скоро.
Да, скоро буде.
Кстати, я really с Борисом увижу, бро. Мы договорились уже. Прикинь.
Да?
Да?
Мені Борисова тест по-польськи зробила.
А ми будемо з нею
Ну я не в курсі, да, братва. Ну ладно, проговоріть про своє, да, сука. Да.
Бро, будемо з Борисовой.
Я не знаю, хто це.
Так ти в Варшаву поїдеш?
Ну, я в Гданську буду, але ж в Варшаву поїду.
Сам?
Ну да, а чо не?
Красавчик.
І рілі подвіжую.
Так, ну закінчили з питаннями, да? Це останнє питання було.
Угу.
То, друзі, давайте я зараз покушаю це і ще, чи у нас сьогодні кінець, типу.
Ні, все закінчуємо. Або зараз закінчуємо і все, або продовжаємо.
Давайте сьогодні такий, типу, подкаст просто на питання відповіли, познайомилися з аудиторією і, типу, все.
А, ну да, давайте закінчення знайомства з аудиторією.
Далі будемо обзори.
Я создатель. А, ні, як наш подкаст називається?
Угар.
Пацанячий подкаст.
О, пацанячий подкаст і угар.
Да. Пацанячий угар. Все.
Ну все, Коля Павловський і Вадим Артемов і Ромакс. Яка в тебе фамілія, бро? А, Зав'ялич.
Ухилянтич.
<laughs> Максим Зав'ялич, Вадим Артеменко і Коля Павловський. Це
Ні-ні-ні, Коля Павленко, Вадим Артеменко і Максим Зав'яленко.
Все, це наш підкаст новий.
Да.
Ми будемо як це Олексій Шевцов і Ігор Лінк, тільки нас троє.
Да.
Все.
Ну все, дякую, що дивились нас.
Дякую, що дивилися.
Чекайте ще.
Тільки чекайте ще подкасти, все буде багато.
Да.
Слава Україні, ребята.
Все. Героям слава. Ну всім пока. Я йду їсти.
Всім пока, guys.